Що ж, дітки, розпочинаємо ми з вами завжди з привітання. Тож давайте разом зі мною привітаємось один одного. Починаємо. Доброго ранку!
Доброго дня.
Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, хто достає, працюють голівки і сяють усмішки.
Хай плечі долонь. Усміх.
Доброго ранку, доброго дня.
Дня.
Бажаєте ви і бажаю вам я.
І бажаю.
Сьогодні ми з вами, дітки, будемо розгадувати трішки загадки. Я знаю, що ви майстри їх відгадувати, то це буде нескладно.
Я видел бабула.
Скажіть, уважно слухайте, щоб відгадати. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває?
Узимку. Зиму.
Взимку, а вже ж взимку. А скажіть мені, дітки, зиму бачу і три брати бачу. Що це за три брати з зимою прийшли?
Місяці.
Так, брати місяці.
Місяці.
А хто запам'ятав зимові місяці? Давайте разом з вами швиденько пригадаємо. Ви вже їх знаєте на зубочок.
Січень, лютий.
Грудень,
Грудень,
січень,
і
Лютий.
лютий. Молодці, 3 місяця, три брати. Наступна загадка в нас. Тане сніжок, зеленіє лужок. День прибуває, коли це буває?
Весна.
Весною.
Весна, весна, весна.
Весна. Так, ви вже, мабуть, знаєте, що весна до нас скоро прийде. А з нею теж три брати. Це теж три весняних місяці. Можливо, ви мені скажете, як вони, на які у них імена? Ну, давайте я вам скажу, а потім ми разом з вами повторимо. Березень, правильно, Тимур.
Я тільки Квітень,
Квіт.
Квітень і травень.
квітень.
Молодці. Давайте ще раз разом. Березень, квітень і травень.
Квітень, квітень.
А вже ж, кожна пора року триває 3 місяці. Зараз у нас яка пора року закінчується?
Зима.
Зима. І останній місяць лютий.
Зима.
Вважається, що в лютому зима зустрічається з весною. І ось сьогодні я хочу вам розказати невеличку казочку, а ви послухайте її уважно. Одного разу в лісі зустрілася зима і весна. Зима була у білій пухнастій шубі, а весна в зеленій сукні. Ти вже прийшла? Здивувалася зима. Але є ще рано, я ще не награлася з дітками. А я вже готова розбудити квіти і принести тепло, з усмішкою відповіла весна. Вирішили вони позмагатися між собою. Зима дмухнула холодом і засипала все сніжком. Але весна послала теплі промені сонечка, і сніг розтанув. Так вони змагалися, дітки, цілий день. Дітки, давайте допоможемо, щоб зимонька з весною не сварилися, а помирилися. І навчимо їх мирилочку таку. Ось подивіться, вона в нас у вигляді мнемо такої таблички, так, підказочки, щоб нам було простіше її розповісти для весни і зими. Перший малюночок. Бачите, пальчики тримаються за мізинчики. Це мир з миром, пироги з сиром рядом лежить.
Так.
Внизу малюночок варенички в маслі. Ми, дружечки, гарні, помиримося. Давайте разом зі мною спробуємо розказати для весни з зимою цю мирилочку. Мир, миром, пироги з сиром, варенички в маслі, ми, дружечки, красні, помиримося.
Миром.
Ось зима з весною завдяки вам і помирилися. Вони зрозуміли, що одна без одної не зможе. Зимою природа що робить? Все живе.
Спить.
Спить, відпочиває, а весною прокидається до життя, так, дітки?
В цей день люди помітили, якщо на небі не видно сонечка, буде мороз, треба ще теплі речі не ховати в шафу, ще треба їх носити буде. А ще, якщо в цей день іде сніг, то буде багатий потім урожай. І я хочу з вами, дітки, зараз пограти ось в таку гру. Ви бачите, у нас зима з весною продовжують з нами грати, і вони підготували до нас свої загадки. Тож уважно слухайте і скажіть мені, що це і коли це буває. Розцвіла в саду у нас дивна квіточка якась, як понюхать захотіла, як носиком, так? Квітка пурх і полетіла. Що це може бути? Що це за така квіточка яскрава, що...
Одуванчик.
Ну, можливо, ні, не кульбабка. А ну, давайте я вам першу відгадочку підкажу. Хто це така квіточка яскрава? Метелик, так, яскрава, вона дуже ляклива. І схожа на квіточку, так. Коли це буває, взимку чи весну? Метелика куди ми відправимо?
Весною.
Ну, відправимо, так. Наступна загадка. Зірка сніжно-біла на рукав мені злетіла. Поки ніс її сюди, стала краплею води. Що це таке може бути? Біле пухна?
Сніжинка. Сніжинка.
Сніжинка. Всі згодні, Жора, да? Ульяночка? Сніжинка. Куди ми відправляємо? До зими чи до весни сніжинку?
До зими. До зими.
Зиму. Так, це зима в нас така, сніжок нам приносить, весною немає. Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята, звуть візочок цей.
Санчата.
Санчата молодці. Так, ось вони.
Дана.
Це коли буває? Тьома?
Зимой. Зима.
Так, санчата поїхали до зими. Ох, які ви молодці. Тут може бути складно. Між квітів він знатний пан. Це квіточка така. Ковпачком цвіте.
Тюльпан.
Правильно, Діаночка, тюльпан. Молодець, Жора. Так, Ульяночка, це до весни ми відправляємо. Коли це буває тюльпани?
Літо. Знаю.
Ой, так.
Весною.
Відправляємо до весни. Молодці. Він не лялька, не людина. Він на снігу стояти завжди звик. В нього й ніс смачна морквина. Так, догадалися, хто це зветься? Вже сказали. Сніговик. Куди ми сніговичка?
Зима.
Коли це буває?
Зима. Зима.
Взимку його відправляємо, а вже ж. Ну що ж, ще є у нас одна загадка.
Лосочек.
Маленька, гарненька, співає, щебече. Під стріхою. Стріха – це криша. М?
Пташечка.
Так.
Пташечка. Пташечка, пташка, пташка, пташка.
Пташка. Ну, давайте, вірно. А хто впізнав, що це за пташка? Яка в неї назва?
Ластівка.
Ластівка, так. Ми її куди відправляємо?
Весна.
До весни. Так, дітки, до весни. Це ми з вами розподілили всі загадки, відгадали. Весна з зимою дуже задоволені. Але вони хочуть, щоб ви трішечки відпочили, щоб далі з вами пограти. Можете стати біля своїх стільчиків, взяти свої іграшки, якщо хочете, і ми зробимо з вами невеличку руханку.
Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, чудова пісенька моя. Я співаю і танцюю, нумо танцювати ла-ла-ла. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює мама, як і я. І наш тато теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює братик, як і я. І сестричка теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює бабця, як і я. І дідусь також танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ла-ла-ла-ла-ла-ла, танцює киця, як і я. Сіра мишка Теж танцює, весело танцює вся сім'я. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, співаю і танцюю я. Нумо разом танцювати, весело танцює вся сім'я.
Ну, молодці, трішечки відпочили. Сідаємо на свої стільчики. Так. І будемо продовжувати. Так. Люди раніше вірили, що пташки на своїх крилах приносять весну. Ви пам'ятаєте, що є пташки в нас, які залишаються з нами зимувати, а є перелітні птахи, які відлітають в теплі края, а потім весною повертаються. Давайте пригадаємо пташки, які в нас зимують, а які перелітні. Ось у нас з вами горобець. Горобець – це перелітний чи зимуючий птах?
Зимою.
Зимуючий, правильно, сніжинку йому поставимо. Є в нас. А ну хто впізнав?
Зелену.
Синич.
Вона яка? Перелітна чи
Перед. Зимою.
зимуюча?
Перелітна.
Так, а ось у нас наступний, я вам підкажу, це в нас соловей. Як ви думаєте, залишається чи він з нами?
Ні.
Ні, це перелітна пташка. А вже ж не. Внизу в нас чекає хто?
Лелек.
Лелека. Всі її впізнали. Вона в нас
Перелітна.
перелітна пташка. Так, ось наступний трудівник наш. В нього такий міцний дзьоб.
П'ятий.
Любить робити дятел.
П'яте.
Він в нас
Он зимою.
зимуюча пташка. Так. А це така пташка має ім'я жайворонок. І вона в нас яка?
Перелітня.
Перелітна, а вже ж. І залишилась у нас маленька, гарненька, ми про неї загадку розгадували. Це ластівка.
Ластівка.
Ластівка теж яка пташка?
Переліна.
Перелітна. Так, дітки, молодці. Всіх пташок ми пригадали, розібрали. І ось сьогодні я хочу вас запросити в нашу творчу майстерню для того, щоб ми з вами зробили свою пташку, щоб поскоріше до нас прийшла весна, тепло прийшло. Тож візьміть ближче до себе заготовочки наші, наші деталі, клей. І я вас ще попрошу, чи олівчик, чи фломастер. Я забула на початку вам сказати. Так. Тож давайте зараз я розверну нас, щоб було у нас більше зручніше. Так, у нас з вами є ось таке саме найбільше коло. Знайдіть його, це буде тіло нашої пташки. Нам треба буде її скласти ось так навпіл. Бачите, щоб рівні краєчки були. Ми зробимо півколо. Складаємо добре пальчиками, притискаємо, щоб коло наше не розкривалося. Ось так навпіл. Так, поки відкладаємо. Потім ми візьмемо ось такі два кружечки однакового розміру. Це будуть наші, може ви здогадалися, що це? Це будуть наші крила у пташки.
Крила. Крила.
Ми теж зробимо з них півколо. Складаємо один кружечок і другий. Добре, притискайте пальчиками. Ось такі у мене вийшли дві детальки. Так. Це наші крильця. Зараз нам знадобиться наш помічник клей. Бачу, Тьома, молодець. Зараз почнемо фіксувати. Ось на наш тулуб нашої пташки ми будемо розміщати крильця. Ось дивіться, повністю ми цю частинку не намазуємо, а намазуємо її половиночку. І ось так, давайте, щоб вам було зручно, ось так її фіксуємо. Бачите, трішечки стричить в нас крильце. Виглядає ось так. Ми його приклеюємо ось так.
Я позначу, де клей треба.
Якщо ви зафіксували одне крило, з іншого боку повертайте і теж ось так прикладаємо і фіксуємо. Можна прижати добре серветочкою, щоб вони трималися в нас. Бо клейчику треба зафіксуватися. Виходить? Чи є якісь питання?
Так.
Виходить? Добре.
У меня
Вийшло добре. Зараз дітки будуть закінчувати. Бачу, Жора вже зробив, Тьома зробив. Так. У мене теж вже вийшло. Ось бачите, такі в мене вийшли крильця у пташки. Угу. Наступним ми будемо з вами фіксувати самий найменший кружечок. Це буде у нашої пташечки голова. Ось так її наверх, на горі фіксуємо. Намажемо ось тут краю, бачите, кутик і зафіксуємо, добре притиснувши. Ось так.
Угу, бачу, Діаночка, гарна пташка виходить. Так, зараз ми нашій пташці додамо дзьобик. Ось такий трикутничок ми додамо до нашої пташечки. Теж зафіксуємо ось так. Ось така пташка поки в мене виходить. Хто приклеїв дзьобик, може за допомогою олівчика чи фломастера додати око пташці. Намалюємо його. Так, намалюємо кружечок, а може овальчик, який хочете. Ось така у мене вийшла. Ага. Виходить? Молодець, так, Діана, бачу. Жорочка виходить. Угу. І залишився у нас ще ось такий прямокутничок, це буде хвостик у нашої пташки. Ми його, ось бачите, тут у нас всередині, фіксуємо ось так його, вставляємо і фіксуємо всередину. Ось бачите, я ось так приклею. Ось так у нас буде хвостик у нашої пташки.
Середину. Так. Клей. Клей.
Ульяночка, все добре?
Ой, яка гарна пташечка. Так, дітки, які постарше, можуть взяти ножниці, бачите? І хвостик цей не до кінця. Ось так, як макаронки зробимо, так, стрічечки. Надрізати. Зробимо йому пір'ячко. Дітки, кому складно, менші, можуть просто на папері тут намалювати ці полосочки фломастером або олівчиком. Буде теж гарно. Ось так я намалювала фломастером. Можна ще, хто хоче, цей хвостик ось так на олівчик закрутити. І у нас, бачите, який хвостик пальчиками можна підрівняти. Ось такий у нас хвостик вийшов у пташки. Пухнастий. Угу, молодець, Діаночка, дуже гарно. Пташки, так, Тьома, дивлюсь, гарну пташку зробив вже. Закінчує. Тимурчик, як справи? Є, гарнюня, Жора, молодчинка. Боже, які ви молодці, які гарні у вас пташечки. Так, Ульяна, Боже, яка краса. Я думаю, що обов'язково весна до нас скоро прилетить. Єгорчик, Боже мій, ти молодець. Ось таку пташечку ми з вами залишаємо. Ми її можемо, бачите, ось так поставити, і вона буде в нас триматися. Її не обов'язково фіксувати до паперу. А якщо ви хочете, можете і зафіксувати її. Тож я вам дякую за роботу. Очікую фото ваших гарних робіт. Дуже гарні, я задоволена. Весна до нас, мабуть, завтра вже прилетить, <laughs> побачивши ваші пташки на крилах. Молодець, Жорочка. Ну що ж, будемо відпочивати, будемо прощатися. Як завжди, за гарну роботу обнімайте себе. Батьки надішлють, дякую, фото ваших пташок. До нових зустрічей на наступному тижні. Гарних вам вихідних. Дякую батькам, що доєднали діток. Тож до зустрічі.
Дякую. До побачення.
До побачення. Я задоволена. От такі ви молодці. Умнічки.